Друзі, привіт! Кожен з вас любить гратися з нами пухнастими чотирилапими друзями, з котиками та собачками. Однак іноді такі ігри можуть призвести до біди, тож потрібно дотримуватись певних правил. Давайте пригадаємо правила безпечної поведінки із собачками.
Навіть якщо ви боїтесь собак, ніколи цього не показуйте. Собака може це відчути і напасти. Не тікайте від собак, потрібно зупинитись, спокійним голосом говорити щось тваринці і, не поспішаючи, відходити від неї. Не можна чіпати собаку навіть свого, коли він їсть або спить. Також не можна підходити до собаки, що сидить на прив'язі, адже вона самовіддано охороняє свою господарську територію. Не можна відбирати у собаки предмети, з якими вона грається. Від бездомних кішок та собак людям можуть передаватися різні хвороби, такі як лишай чи сказ. Якщо вас укусила собака чи кішка, негайно повідомте дорослих і звертайтеся по допомогу до лікарів. Коли собака махає хвостом, це зовсім не означає, що вона дружелюбно налаштована. Собаки можуть помахувати хвостом для підготовки для нападу. Зазвичай собака дивиться на те місто, яке хоче укусити. Потрібно остерігатися собаки, що присідає, так вона готується до стрибка. Не можна наближатися до собак з цуценятами. Якщо ви гралися з тваринками, доглядали за ними, не забувайте після цього обов'язково вимити руки. Не наближайтеся до зграї бродячих собак, вони поводяться дуже агресивно.
Малята, завжди дотримуйтесь цих правил. До побачення!